Вітаю вас, мої маленькі чомусики. Я знаю, у вас дуже багато питань, і я спробую вам усе показати і пояснити, але поступово. Сьогодні хочу вам запропонувати дослідити вплив положення сонця на небі на життя та дії людей. Гру дослід розпочинаємо, частини доби пригадаємо.
Як називається перша частина доби, коли сонечко прокидається? Ранок. Вранці сонце тільки з'являється і світить для нас на небі внизу. Що ми робимо вранці? Прокидаємося, вмиваємося, снідаємо та йдемо в садочок, до школи, на роботу. Як називається друга частина доби, коли сонечко яскраво світить на небі? Це день. Вдень сонечко піднімається в небі високо вгору і зігріває нас своїми промінчиками. А що ми робимо вдень? Навчаємось, граємось, дорослі працюють, обідаємо. Як називається третя частина доби, коли сонечко готується до відпочинку? Так, вечір. Ввечері сонце на небі опускається донизу і відпочиває. А що роблять люди ввечері? Діти граються з батьками, вечеряють, чистять зуби перед сном. Батьки читають малюкам казки на ніч. І четверта частина доби називається ніч. Що робить сонечко вночі? Так, спить. А що з'являється на небі замість сонця? Правильно, місяць. Підкажіть, що ми робимо вночі? Вночі всі сплять і відпочивають, набираються сил на новий день, який наступить завтра.